І тут така ідилія, вона змальовується. Ви будете дивуватись тій увазі і тим вчинкам і діям зі сторони чоловіка, близької вам людини, що воно просто буде розвіювати всі ваші попередні сумніви відносно даної людини. А вони були. Тут ще дуже хорошо буде допомагати якийсь такий момент, як наче чоловік вам в чомусь зізнається, коли він раніше закривав якусь визначену інформацію, особливу якусь інформацію, і неможливо було вивести його на відкриту розмову. А тут він як начебто вам душу відкриє і скаже, що питай, що хочеш, і я відповім на любе твоє запитання. І от після цього діалогу, після такої розмови відкритою, і всі ваші переживання і хвилювання, вони просто йдуть геть. Ви зрозумієте, що ви себе дуже сильно накручували, що в дійсності все не так, як ви думали.